Друзі, привіт! Сьогодні я не на рибалці. Ну, не на рибалці, тому що ще поки що ніде ловить. Ще не замерзло. Сьогодні ще тільки перший день, що такий морозець 7 градусів, уже на завтра більший, більший і більший. Гадаю, денька через три замерзне і можна буде вийти на Сулу порибачить. А в цьому відео я вам хочу просто показати, яка зараз Сула. Яка б вона, по ідеї, повинна бути влітку, в кінці літа. І ось покажу вам, якою вона була осінню, літом. І покажу, яка вона зараз. Так що дивимося. Ось, друзі, дивіться, скільки води. Води дуже багато. Ну, ви бачите, що як тільки вдарив морозець, вода зразу падає. Ось буквально сантиметрів на 6, на 7 за одну ніч вона впала. Вон видно, до прикладу, он по цьому кущі. Бачите, вон видно, де біле, то вода вже впала. Так буває завжди. Коли йде сніг, дощ, погода плюсова, вода додається. Коли починаються морози, вода різко починає падати. Так само влітку. Коли йдуть дощі, вода трошки додається або стоїть на місці. А коли жара, вода випаровується і падає. Ну ось, друзі, бачите, оце ось впадає удай на тій стороні. Ось. Ось так. Це вже ось іде Сула. Та, що несе воду Сули і Удая разом. А ось сюди це просто Сула. Ну, вода ще може бути добавиться і по морозах за рахунок. Ось я вам зараз покажу. Так. Ось бачите, пливуть такі крижинки по воді. Вони самі створюються самі по собі, вода замерзає, з'єднується. І от коли вони вже більші такі формуються далі, і десь на повороті, де яма, ну ось тут ні, бачите, а тут ось все рівно вони, ой, Ось тут трошки вони якби закручуються. Малиш, не йди. Я тут з охраною, ось бачите, малиш. <laughs> Ось мій охранник. Він далеко не бігає, а це він і так далеко вийшов. Довольний. Да, малиш? Ти довольний? Конечно, що довольний. І от продовжимо. Коли оці крижинки десь на ямі, на повороті закручуються, закручуються, і вони збиваються в кучу. І якби перегорожують річку, бо їх постійно закручує, воно там намерзає більше, більше, більше і починає гальмувати течію. І потім вода додається, навіть різко, за ніч може десь забити оцим шеретом яму, і вода тоді піднімається. Там є на ямах, може ви бачили, де круте, так аж лід піднімається, шапка така робиться. І вода виконує роль такої собі дамби і не дає воді проходить нормально. І вода вище оцього починає різко підніматися. Потім, коли воно замерзне, річка вже оцей шерет по річці не несе, або річка перемерзла, він постійно в ямі розмивається, і вода починає бігти нормально, і тоді різко-різко вода падає, може, мабуть, і до метра впасти за один день. Так що якось ось так. Ну, пішліть, покажу вам далі, що там, як і до чого. Ну ось, друзі, бачите, скільки у цьому році взимку води. А все із-за того, що йшли дощі рясні, потім ось сніг ішов, все розтануло майже. І ось стільки, стільки багато води. Оце така Сула повинна бути круглий рік. Ну, принаймні літом, хай трохи менше води. Років 35-40 вона така й була. Отака широка, глибока, було риби більше. А то ж зрозуміло, що літом тут зовсім води немає, а риба вся скочується, тікає донизу. Ну, а зараз треба хороші морози, щоб перемерзла річка. Ну, на ямах вона то може перемерзти. І буде тоді, будемо шукати рибку. Ну, ось, до прикладу, в таких місцях ось.
Бачите, дерево, ну це не зовсім у воді, а є дерева лежать у воді повністю. От під тими деревами і риба ховається. Тому що на самому руслі зараз течія дуже сильна. Ну, якщо замерзне, то будемо її там і шукати. Водичка не дуже чиста, так як ви бачили мої відео з підводною зйомкою, не дуже добре видно, тому що вода піднімалася, і завжди, коли вода піднімається, з берегів змиває всяке сміття, там, землю, все таке, і вода трошки грязнувата. Ну, така, більш-менш чиста, ну не зовсім. Тому і так поганенько видно під водою. Ось так. Така це тут сула гарна, широка, бачите, глибоко. Якраз вона зараз у руслі. Таке ось, як раніше було русло. А то ось тут я ось очки, ось тут плити лежать, тут такий парапет був. Аж туди вони отам глибина, мабуть, більше метра. А я спокійно стояв. Тобто отут я попід берегом метрів 5, 6, 7 спокійно ходив по сухому. А це вода додавалась. Ось так. Ну що ж, пішліть, покажу вам ще далі, вище Удая. От Удай, ще раз вам покажу. От то он він. Так, де він? Ага. Ото він впадає. Отам он. Ось, друзі, затончик. Бачите, льодком схватився вже він. Думаю, 2 дня. І якщо буде мороз близько 10 градусів, я думаю, там можна буде зайти і порибачити. У цьому році там є у мене відео, що я спробував зайти, але не зайшов. По краєчку на дрючку ходив. Оце тут ось. Тут якби присутня течія в цьому затончику, закручує туди. І в цьому році щось не дуже. А взагалі інколи тут досить непогано ловилась рибка. І окунь, і щучка. Бувало, що і біла попадалася. Ну, будемо пробувати, будемо дивитися. Бачите, он, зараз покажу вам на тій стороні.
Он кущі і дерева в воді, в отих гілках, в отому он верболозі можна шукати окуня. Він завжди там він був присутній. Але ж аби не дуже різко впала вода, а то вода різко як упаде, то тоді вже там не буде глибини води зовсім. Ну, будемо надіятися. Це Сула вище Удая. Все рівно. Бачите, яка широка, ловка, гарна. <laughs> Правда, по краях дуже заросша, завали, позарошу, верболоз, кущі, чагарники, все, що хочеш. Ну, зараз ще підемо туди далі, до містка, покажу там, як там. Зараз зайду на перехідню. Це в нас так її називають, цей місток. Ой, тут слизько, дуже небезпечно. Бачите. Ух ти. Тут можна впасти. Ну, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, яка Сула. Бачите, широка. А ось тут я ось метрів 10 ходив. Води не було майже аж до оцих ось опор. І поза оцими ось кущами можна вільно було проходити і з тієї сторони. Зараз вам з висоти буде усе видно. Ось, бачите, ось така Сула. У бурчаку он, у тому він пересихає, а дивіться, скільки води. Як весною води. Так що, бачите, як гарно зараз. 1 жовтня 23-го року. Ось дивіться, всього-навсього. Ширина метрів 8, глибина сантиметрів 10. І так же далі. <laughs> У цьому місці була ширина річки в кінці літа, ну не знаю, метрів 10, якщо й було, метрів 8-7. Ну а зараз метрів 70, 60 точно є. Ось так. Ось тут вільно по берегу по 10 метрів, по 15, що з одної сторони, що з другого, не було води зовсім. Трава, бур'яни росли.
Ну, бачите, це ж, в принципі, і є русло річки. Бачите, по руслові. Що з цієї сторони, що з тої сторони. Просто вже в останні десятиліття води менше і менше, річка врізається в землю. Так що якось так. Ну, до весняного рівня залишилося та менше метра. Зараз ось я вам підійду ближче, покажу. Там он на тих желізних опорах перехідній видно. Ось, друзі, бачите? Оце ось обидві опори. На цій не так, а на цій краще видно. Ото такий білий наліт, ото був рівень, де він закінчується, білий наліт, ото рівень, весняний рівень води був найбільший. Ну, у цьому році так води більш-менш було. А зараз бачите скільки. Інколи навіть та багато було весн, коли рівень води весною був значно менший, чим зараз на початку січня 2024 року. Так що, друзі, будемо надіятися, що ідуть морози, замерзне, і будемо шукати рибку, порибачимо. Можливо, не треба буде кудись далеко і їхати. Ну, все рівно хочеться з'їздити кудись і далеко. Якщо замерзне, з'їздимо обов'язково. І вниз туди десь район Погребняків, Тарасовка, Оржиця десь. Десь у ті міста. Ну, будемо рибачити вдома. Так що ось така Сула на початку січня 2024 року. Давно такого не було, щоб саме у такий час було стільки води.
Ну що ж, друзі, ось таке відео коротеньке чи не коротеньке про Сулу, про нашу тут у Лубенському районі, яка вона саме у цей час, у січні місяці, яка вона повноводна. Ну, надіємося, що водички більш-менш залишиться, а весною буде набагато більше. Чим більше води, тим більше риби. <laughs> Так що ось такий відосик. А кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І вже до скорих, думаю, дуже скорих зустрічей. Будемо рибалить, замерзне, будемо ловити рибку. Ну, а поки що усе. Пока. Слава Україні!